Venture Electronics Zen. І хочу сказати, що нарешті, нарешті ці навушники у мене на столі. Нарешті я їх так добре послухав і можу розповісти. До речі, ось десь вчора мені в коментарях писали за фірму Venture Electronics, питали за мою думку про їхні вироби, тобто про навушники від Venture. Я особливо дуже давно з ними вже знайомий. Я свого часу ще коли у нас були в Запоріжжі сходки аудіофільські, то я їх послухав, але в мене тоді не було апаратів на балансу, тобто я їх з чужого пристрою послухав, і тоді я був вражений, і тепер я теж вражений. Хочу одразу сказати, що якщо хтось думає, що це якісь аудіофільські навушники, то одночасно скажу, що це і так, і ні. Це навушники, які потребують потужності, бо мають вони 320 Ом, доволі таки великий опір. Хоча і велику чутливість вони мають, тому із гучністю в них все добре. Тобто вони не потребують великої гучності, щоб розкачуватися. І, ну, зрозуміло, що чим більше, тим більше ви отримаєте у звуці. Хоча звук цих навушників, він... Чому я сказав, що це і аудіофілія, і ні? Бо головне в їх звуку – це атмосфера. Це атмосфера такого комфорту, це атмосфера такого меду, який вам просто лється у вуха. <laughs> Тому я і назвав це відео «Діжка меду». Одразу ж, щоб ви розуміли атмосферу, так, це такий собі клубний варіант, коли ви заходите в якийсь шикарний клуб, сідаєте, і перед вами з'являються якісь музиканти або співаки, там, групи тощо, і співають для вас. І в цьому клубі ви тільки один. От десь така ситуація. І що можна сказати? Це такий собі один з королів середньочастотного сегменту частот, скажімо так. Середні частоти в цих навушників просто шикарні, неймовірні. Все, що стосується середніх частот, відігрується дуже класно. А все інше, що стосується високих частот, вони є, і низькі частоти теж є, але це вже такий собі додаток до основного блюду. Це те, що ви маєте розуміти в цих навушниках, головне серединка. От, дуже така собі багатогранна, багатошарова, така і одночасно цілісна подача. Це ось такий, ну, основна перевага цих навушників. Їх просто хочеться слухати. Коли ти їх вмикаєш, тобі не потрібно там вислухувати якихось нюансів. Тобі не хочеться там якогось там аналізу. Це просто таке занурення у музику. Ти просто в неї пірнаєш і все, тобі більше нічого не потрібно. От, і можна ще сказати, що це навушники такі для особливого настрою. Коли ти залишаєшся один на один із музикою, просто з музикою, без ніякого аналізу, просто і ти розчиняєшся в ній. Це те, що ви повинні розуміти, коли хочете придбати такі навушники. А тепер вже по частотах. Як вже ми звикли, про бас. Бас тут такий цілісний. Його не хочеться там розкладати там на якісь частини. Він м'який, він дуже-дуже приємний. Ну і підтверджує таку медову складову цих навушників. Далі він плавно переходить у середні частоти, про які я вже розповів. От, і далі вже йдуть високі. Високі теж непогані, але вони теж йдуть в підтримку такого м'якого медового такого звуку. От. І що стосовно сцени. Вона одночасно і велика, і маленька. І це потрібно розуміти, тому що тут більше йде наголос на тому, як записана композиція. Якщо у вас в композиції сцена велика, то ви її отримаєте велику. Якщо у вас в композиції прописані якісь там ефекти, тобто там передзвін якийсь, або десь щось з'являється і кудись зникає, то це ви все відчуєте дуже добре, дуже класно.
А якщо сцена маленька в запису, то ви її отримаєте таку інтимну, але дуже-дуже приємну. От, що можна сказати по жанрах? Ці навушники, мабуть, не такі мультижанрові, як хотілося би. І я б сказав би, що більше вони заточені під якісь натуральні, якісь такі живі стилі музики. Дуже класно відігрують і рок, і поп, особливо що стосується вокалу і живих інструментів. Непогано грає і електроніка, але про яку електроніку я маю вам розповісти. По-перше, якщо у вас є такі навушники, послухайте, або ви хочете їх придбати. От, я не наголошую на тому, що ви маєте їх купити. Це суто ваше рішення. Але що б я міг би порекомендувати в цих навушниках послухати, це групу ELO. Просто, <laughs> як кажуть, відвал башки. Дуже класна така історія, яка от поєднується в тому, що ELO – це група ще з 80-х років, ще того сторіччя, з якого я родом. І тоді вони записували свої басові партії аналогово, і дуже вони органічно в цих навушниках грають. Дуже класно. І що стосовно якісь зараз такі є популярні проекти типу Parov Stelar або Hugo Kant, і там теж такий йде відсил до аналоговості, до якоїсь такої ретро-музики. І такі стилі дуже, дуже, дуже добре, класно грають. Там Róisín Murphy, такий тяжкий такий диско, такий стиль, теж дуже класно грається. І все, що стосовно якогось вокалу, там, неважливо який, Dire Straits, Даяна Крол, я знаю, що багато любителів слухати її вокал, Марая Керрі, Вітні Х'юстон. <laughs> Можна перелічувати ці персони довго-довго-довго-довго, але все зводиться до того, що ви отримаєте максимум музики, тобто таке м'яке, медове, стильне таке, дуже інтимне і неінтимне звучання. Тому дуже, дуже класні навушники. І що стосовно вкладишів, як на мене, одні з найкращих. Але під свій настрій. Десь так.
Хочу подякувати своєму товаришу, котрий мені вже не перший раз висилає свої навушники. Це Романич з Дніпра. Романич, тобі великий респект. І якщо ви вважаєте, що Романич того заслуговує, можете своє окреме подякування написати в коментарях. Ну, ще залишилося їх порівняти з конкурентами. Перший конкурент — це у нас ось Yinman 600. Це дуже схожі навушники, але трошки вони мають відмінність. В цих навушниках більш структурований бас, і який до себе більше уваги привертає. В нього не така солодка серединка, вони більш трошки нейтральніші. От, і, мабуть, трошечки далі грають високі частоти, але високі частоти теж не такі смачні, як у Venture Electronics. Тому це, мабуть, і конкурент, і ні одночасно. Я не можу сказати, які з них більш мені подобаються. І ті, і ті класні, але із своїм таким присмаком. Тепер ще одна модель. Це бомбати оригінальні на 150 Ом. Теж вони ближче йдуть до єнманів, але вони трошки темніші. В них ще більше виражений бас. От, і більше виражена V-подібність ось в цих навушниках. Тому теж десь вони якимось чином схожі, але теж не такі. Немає в них такої солодкої м'якості і такої атмосфери, як в зенах. Тому ось десь такі порівняння. Ще можна там пригадати такі моделі, як Nice HCK EB200, але вони зовсім не конкурент. Є ще Incrow X6, які, може, теж, ну, трошечки теж нагадують, але теж не конкурент. Тому з технічної точки зору Зени переграють всі ці моделі на раз. Ну, я мається в увазі бюджетні. Ось десь приблизно такі порівняння. Ну, на цьому можна завершувати. Дуже класні навушники, мені дуже сподобались, дуже атмосферно грають. Дуже, дуже, дуже класно. Дякую, на все добре. Доброго здоров'я.